Кажуть, якщо відчуваєш біль, то ти живий. Ще вони кажуть, що там, де твій страх, там і твоя міць. І якщо пірнати туди, можеш себе віднайти, апгрейдити, вдосконалити. І ти віриш їм начебто, бо знаєш, найкрасивіші риби плавають завжди на глибині, а наймальовничіші види відкриваються тільки з найвищих гір. Ти в душі дайвер і альпініст. А ці хлопці, як ніхто інший, знають, як це бути живим. Найчуттєвіші танці завжди на склі, а найглибші люди травмовані майже всі, неосяжні, цікаві та страшенно привабливі. Найгеніальніші твори пишуться тими, кому крутять пальцями біля скроні. Здається мені, ті божевільні знають щось більше за нас. А тому й тільки Богу відомо, наскільки там більше болю. Щоб не піти завчасно, з нього вони вчаться викарбовувати творчість та нові вершини підкорювати. У деяких навіть виходить. Кажуть, поки ти відчуваєш біль, ти живий. І все в цьому світі має здібність проходити, навіть ми. Тож, поки ми тут, краще мені розкажи про місце, де можна побачити китів. Мрію з ними поплавати. Та про той з найвищих піків, на який ми ще не залазили. Звідки, коли доберемося, все інше вже буде не страшно.